17 липня, сезон полуниці 2025, відкритий ґрунт, місто Рівне, Україна. Хочу сьогодні спробувати ягідку. Це сорт Гурмандін. Обриваю, дуже сильно обриваю, щоб взяти хоч якісь вуса. Ось такі ягідка. Досить велика, хочу на липень місяць скуштувати її. Дуже смачна. Ледь-ледь і в кінці є така кисиночка маленька, але вона дуже гармонійна. Спокійно в липні можна її збирати, як для власного споживання, так і запропонувати на продаж. Ось, тільки обірвала квіти, дивіться знов. Ось так постійно, ось дивіться, якщо квітує кущик, немає вусів. Всім гарних врожаїв.